Навколішки перед ним стали і діти, і дорослі. Сотні людей проводжали в останню путь героя, бійця 11-го батальйону «Київська Русь». Старшина Олександр Сидоренко, або ж Сидор, як його називали побратими, загинув під час виконання бойового завдання. У 40-річного чоловіка залишилася дружина і троє синів, найменшому – 4 роки. Він був в багатьох гарячих точках під Дебальцевим, Чернухіном, Нікішиному, а загинув під селищем Опитне. Сидор 90 діб простояв з іншими солдатами під обстрілами. На мирну землю йому вдалося вирватися лише одного разу на Великдень і відпускали не на свята. 2 тижні тому він привозив додому тіло свого земляка. Тепер його самого з фронту привезли друзі. Попрощатися з ним приїхало 30 бійців, серед них і ті, кому він врятував життя.
Вибіг з приміщення подивитися, є хтось поранений чи нема. Побачив мене. Ну і, грубо кажучи, під кулями побіг до мене і затягнув до будівлі. Тобто ж людина те, що треба була.
Саша возил боеприпасы вместе со мной. То есть, ну, все знают, что такое возить боеприпасы. Одна пуля попадет, и взлетишь. Но он ни разу не отказался. Кто-то из нас пришел по мобилизации, такие, как я, кадровые военные. Саша пришел добровольцем.